Триває боротьба зі сніговими заметами і за межами міста на трасах. Чергові бригади рятувальників разом з працівниками ДАІ допомагають водіям, що потрапили у скрутне становище. На трасах працює спецтехніка, яка в разі необхідності витягне автівку з замету.
Рятувальники звертаються до водіїв із застереженням бути максимально обережними за кермом, обов'язково враховувати погодні умови, слідкувати за дорогою, дотримуватися безпечного інтервалу та дистанції. Ні в якому разі не можна перевищувати швидкість, а також потрібно уникати ризикованих маневрів.